На мою думку, це локомотив і є вже багато років, але це локомотив, від якого щороку відпадають певні деталі. І дуже важливо скористатись, зібрати принаймні те, що є, не дати новим деталям відпадати від цього локомотива. І спробувати використати потенціал тих деталей, що відпали, і знайти їх. Перед нашою дискусією я поспілкувався з багатьма моїми колегами, які навчались разом зі мною в Могилянці, але на комп'ютерному факультеті.
So preparing partnership, finding the backing place. I talked to many colleagues who uh, studied together with me in they uh, studied at the computer department.
Я не згадав жодного, хто працює в Україні зараз. Вони працюють в Каліфорнії, в YouTube в Латинській Америці, в Airbnb, в Accenture, в багатьох провідних компаніях.
None of them now works in Ukraine. They work in uh, YouTube in YouTube in many companies.
Я запитав у них, чому ви не працюєте в Україні.
Google. I asked them, why don't you work in Ukraine?
П'ять основних причин, які були серед понад там, п'ятнадцяти людей, які мені відповіли, що це, на їх думку, відсутність адекватної інфраструктури для розвитку ай ті-бізнесу в Україні, це недостат-, недостатньо високий рівень життя, який вони можуть забезпечити собі та своїй родині, це рівень проєктів, які вони можуть здійснювати з України, тому що коли людина відповідає там за мільйони користувачів YouTube або Airbnb, або іншого сервісу, це інший рівень зовсім проєктів, які, звичайно, більш цікаві людям.
Five main reasons they gave out of fifteen people I in their opinion, the lack of adequate infrastructure to develop I T business in Ukraine, the standard of living not high enough, the projects. When a person is responsible for, let's say, project in YouTube which uh, uh, consists of a million people, different
Четверте – це регулювання та корупція.
and the projects. And then the regulations of corruption and
І п'яте – це захист прав ай пі власності.